Без YouControl як без рук. Хочете знайти надійний банк і не знаєте, який обрати серед багатьох. А я знаю, бо тут все максимально просто і безкоштовно. Давайте покажу. Тож для того, аби знайти надійний банк, треба просто в гуглі ввести YouControl і фінансовий скоринг банків і вибрати перший лінк у видачі. Ще один варіант – перейти за посиланням внизу під відео, спеціально для вас згенерував. І тут ви бачите список українських банків. В перших рядках найбільш стійкі, але це не означає, що вони хороші або погані, підходять вам чи не підходять, тому що ренкінг – це не рейтинг, а список з різними параметрами, котрі ви можете вибудувати під себе за власними потребами. Тому за замовчуванням система будує видачу за показниками фінансової стійкості із буквенними значеннями, а ви маєте можливість групувати їх за параметрами, такими як чисті активи, прибутки, депозити та кредити. Зауважу, що ці параметри показані в мільйонах гривень, себто 1000 мільйонів – це мільярд. І ще не дивуйтесь, коли бачите не зовсім знайомі назви фінансових установ, бо ці банки працюють лише з юридичними особами, і не факт, що пересічний українець міг про них коли-небудь чути, як, до прикладу, я. І тепер давайте оберемо будь-який відомий банк і глянемо, яка інформація про нього є в системі. Клікаємо на птаху і бачимо графік стійкості з 2018 року. За необхідності ви можете детальніше переглянути фінансові індикатори, клацнувши на одноіменну кнопку, або перейти в досьє банку і там ознайомитись із масивом інформації, яка про нього взагалі існує у відкритих даних. За таким самим принципом аналізуєте інші фінансові установи, порівнюєте, зважуєте і приймаєте рішення. І головне, все це безкоштовно. Коротко поясню, як же будується цей скоринг банків. Простими словами, це система оцінки фінансових установ, яка побудована за формулою, яку ви зараз бачите на екрані. І ця формула враховує велику кількість факторів, і з ними ви теж можете ознайомитися за посиланням внизу під відео. Для кращого розуміння і сприйняття Фінскор банків використовує буквенні індекси, де А означає високий рівень фінансової стійкості, а Д навпаки велику ймовірність банкрутства найближчим часом. Ці значення підкріплені офіційними фінансовими показниками, тому ймовірність помилки тут Виключена. Ну а ще система підрахунку повністю автоматична, і вона побудована за нормативами НБУ та комплексом розрахункових фінансових показників, і, на наш погляд, є найбільш релевантною на ринку. І всю цю історію придумав наш геніальний фінансовий аналітик Роман Корнелюк, за що йому велике спасибі. Ось так виглядає наша методика і, власне, фінансовий скоринг банків. А якщо ви маєте питання чи коментарі, будь ласка, пишіть їх внизу. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.